Всіх вітаю, ви дивитесь будні обсмажчика, справжні, дорослі, серйозні будні обсмажчика, а не оці ці рецепти, там, огляди кави. Там. Я хочу поділитися нашим власним досвідом і розказати про одну із проблем всіх, хто має ростери, це поломка термопари. Бо рано чи пізно кожного чекає така штука. Але ну, статус будні обсмажчика нам не дозволяє дуже халатно до цього ставитись, тому ми зарані купили запасну термопару, тому що я знав, що настане той день, коли вона зламається. Адже Скотт Рау научив нас, що найшвидші, найкращі термопари — це тонесенькі, там 3 мм, але він не сказав, що вони дуже класно ламаються. Саме ось ми можемо бачити так, рідну новеньку термопару із ростера Giesen, і вона вставляється в корпус. До речі, так, термопари у нас є дві. Одна показує нам температуру повітря на виході з барабана. З нею, як правило, ніяких проблем не буває. Вона ламається, ну, мабуть, разом вже з ростером в кінці, вже, коли він просто вже все. А ця термопара показує нам температуру зерна в барабані, і оцей бач, який ми смажимо, він постійно крутиться по годинниковій стрілці, так. І своєю вагою він давить постійно на цю тонесеньку трубку. Вона гнеться, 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 а потім просто ламається, і у вас на графіку починаються творитися якісь незрозумілі речі, температура пригає туди-сюди. І що робити? Ми, значить, мали запасну термопару, але не оригінальну гізенівську, а альтернативну, яку можна придбати без проблем в Україні. Коштує плюс-мінус таких же самих грошей, але швидко вже і прям сьогодні-завтра можна її отримати. І коли у нас термопара наша зламалася, я таки кажу, не проблема, зараз ми поміняємо. Все поміняли, все класно, стало як ріднесенька, бо насправді вона зламалася у нас вже місяця три тому, десь був кінець вересня. Ми так довго не знімали це відео, бо, по-перше, ми чекали з Голландії оригінальну термопару, а по-друге, ми хотіли пересвідчитись, що те, що ми зробили, те, як ми її починили, це працює. І дійсно, бачите, оригінально ось лежить, я її не спішу ставити, бо поки що немає на те потреби. Наша відремонтована термопара працює досі. Розкажу, як це було. Тобто, у мене була ось така термопара, я не знаю, якого виробництва, українського чи десь, може, там якогось там китайського, турецького, але її можна купити без проблем в Україні. Коли ми її підключили, вона працювала, але показувала зовсім інші температури. Вони десь були градусів на 20 вищі від звичних наших температур. Тобто всі наші графіки просто попливли. Я розумію, що Назвемо це слово, приструнитися до цієї термопари можна було б, і, в принципі, через деякий час ми би смажили би нормально. Але той перехідний момент, поки би ми приструнялися до нових показників температури, наші клієнти відчули би, що щось з кавою не так. І не хотілося переносити наші якісь технічні негаразди на смакові розчарування наших клієнтів, тому почали шукати якийсь інший вихід. Я зрозумів, що ми не будемо експериментувати з тою термопарою, яка показує якісь дикі температури, бо там крек починався на 213 градусах. Хто смажить на Giesen, знає, що трохи якби зараз там крек зазвичай там 191, ну плюс-мінус градус там. А то просто якісь диковинки. Обсмажчик бігає, за волосся хватається, що робити, як смажити, ну просто жесть. Ми давай шукати оригінальну термопару, а в Україні знайти це отак от просто, ну, дуже важко. Навіть якщо в когось є, то треба так попросити, щоб продали чи виручили. Тому що я зробив? Я спробував поремонтувати термопару. Значить, від нашої оригінальної зламаної термопари я її розпакував і забрав внутрянку. Ось, якщо подивитися. Ну ось у нас є така штука, це теж тут термопара. K-type, да. Що я зробив? Термопара, яка в нашому ростері, вона має оболонку, таку трубочку. Потім отака п'яточка, яка запаяна, заварена по кругу трьома такими спайками. От. І далі вона виходить там, ну, от таким проводом. Ми просто зламали цю спайку, ну так по-варварськи взяли викруткою, там трошки так молотком стукнули, розламали її і витягнули ту внутрянку із нашої поламаної термопари. І таке ж саме зробили із альтернативною термопарою. Ми її вскрили, дістали її внутрянку і просто перепакували. Просто ми використали від альтернативної термопари сам корпус, да, щуп саму цю трубочку, яка захищає оцю начинку, будемо так це називати. Просто перепакували, і це спрацювало. Ну, хоча я там дзвонив там колегам, питався, мало хто вірив в те, що можна термопару, що це ювелірна робота. Насправді все дуже просто. Дістали, молоток, викрутка, так, і пляшка пива своє зробили. Дістали, вставили від оригінальної. Ясне діло, що ми не змогли вже, ну, в принципі, ми не старалися заварити п'яточку назад. Ми просто затиснули вже оці дві детальки, які Ось вони, по суті, розвальцовані. Ми їх затиснули двома цими гвинтами до корпусу ростера в тому місці, де вони прикручуються до цього ж корпусу ростера.
Тобто там отвори прям там є.
Так. Ну, я трошечки тут розсверлив, щоб вони не по різьбі йшли вже, а різьба була в самому корпусі, а тут, якби як в гайці, трошечки більше отвір був, щоб воно притискало. Бо спочатку, коли накручуєш цей гвинт, він по різьбі йде і оцю п'ятку він починає це так розділяти. Знаєш, не попадаєш там віток-віток і цей. І це спрацювало. У нас вже третій місяць працює на полагодженій термопарі, нашому Франкенштейну. Все класно, ніяких питань немає. І ну, це дуже класний лайфхак, тому що якщо у вас зламалась термопара і немає альтернативи, не можна купити в Україні оригінальну, а з Голландії чекати це, ну, десь місяць як мінімум часу, то можна знайти на сайті, є український виробник, я не пам'ятаю, ну, можна пошукати. Підібрати просто таку ж саму ось трубочку 3 мм і, здається, 5 см довжиною. І просто її використати як цілу оболонку. А внутрянку акуратненько перепакувати і все, працюємо далі. Порада така, якщо термопара зламалася, не спішіть її отак варварськи виривати, бо її ще можна полагодити. Тобто можна використати, ну, по другому кругу. По суті, ми міняємо її одежку і погнали далі. Все.
Покрокова інструкція. Ми викручуємо, розламуємо викруткою з молотком, щоб відламати цю штучку, і все, і витягуємо.
Так. Ми акуратно дістаємо нашу зламану термопару. Ось видно, як вона, бачите, трошки така з однієї сторони вона закопчена, а з іншої сторони чистенька. От в тому місці, де вона підкопчена, на неї... А, ні, навпаки. Там, де чистенька, на неї давила кава, і вона постійно якби піскоструїла її, тому вона чистенька. А з цієї сторони, де бач її обволакував, туди закидувало такі ну, масла оці кавові. Значить, акуратно її за допомогою викрутки якоїсь гостренької. Там буквально, якщо подивитись у себе, то видно, що вона в трьох точках такою сваркою трошки прихвачена. І цю кришечку отак от, ну, не так легко, звісно, да. Ми її просто скидаємо, витягуємо, тут теж треба акуратненько, щоб не пошкодити, витягуємо саму термопару і вже розвальцьовану ту неоригінальну, яка працює, але вона показує трохи незвичні температури. Ну, не хочеться портити батчі і учитися смажити на своєму ж ростері заново. Тоді, так, просто там нічого розсверлити не потрібно.
Воно туди так гарненько зайшло. А, ти про ці отвори для того, щоб закріпити, так? Ну, так. Тоді навіть краще їх розсверлити ще до того, як її розвальцювали. Тоді, по суті, ви тоді одну деталь сверлите, а не дві. От. І акуратненько так запихнули. Ми можемо бачити, що термопара тут на цих проводках має отаку шкурку волохняну, волосисту. Дуже важко оцю шкурку туди запакувати. Що ми зробили? Ми взяли алюмінієвий скотч, яким використовую, щоб ці вентиляційні труби всі обмотувати. І акуратненько трошечки цим скотчем, щоб вона не їздила по дроту і не куйовдилась отак. Акуратненько так тоненько підклеїли цим скотчем, і тоді в нас все гарненько зайшло в цю оболонку. Все, приклали тоді оцю кришечку, і отак таким чином все закрутили в вже корпус самого ростера. Працює, питань немає. На всякий випадок, бо ну мало ли, замовили оригінальну термопару, вона собі буде лежати, чекати, колись дійде до нього час, але як варіант можна завжди починити, відрізати.
Підписка, лайк.
То за таке відео не тільки підписка, <laughs> а й донат можна, бо ну реально можна залишитись без ростера, просто що?
І донат, донат, донат. Святкову каву можна взяти. Декілька кілограм святкової кави можна взяти.
Та ні, ми не встигаємо її робити. Ти що? <laughs> У нас замовлення йдуть наперед. Ми, по суті, сьогодні обробляємо замовлення, а відправляємо тільки каву, яку продали 3 дні назад. Настільки розривна цього року святкова кава. Це просто щось несеться. Несеться.
Я думаю, на цьому все.
Да, по-простому, без розумних слів для народу, для обсмажчиків. Все, дякую.